Всім вітання на каналі Рибалка на Буковині. Сьогодні маю дві-три годинки чисто на риболовлю. І саме цікаве, я приїхав в центрі міста на озеро. Це місто Чернівці, Південно-Кільцева. Тут є плотвичка, тут є краснопірка, наскільки я знаю. Але будемо сьогодні це пробувати ловити. Я вже зніс всі свої речі по мінімалки сьогодні. Зараз буду розкладатися і починати риболовлю. Поки навіть не розклав своє місце, замішаю всю прикормочку, щоб вона встигла напитися водички. Так як це повинно сьогодні бути все швидко, бо часу не так багато. Я, ну, на плітку, в принципі, я обрав це чорна плотва, і в мене були залишки спор. Оскільки вже глибока осінь, я це все пропущу через двохміліметрове сито, для того, щоб забрати всі крупні часточки. Бо будемо ловити, в принципі, максимально неактивну рибку. І ось це все, бачите, як багато. Бачите, воно нам не знадобиться. З'їдять пташки. Ось так от. Ну, тут може кілограм двісті, кілограм сто корму буде. Небагато. Так як плотвичка полюбляє спеції, я взяв сьогодні з собою дві пачки коріандра і їх дам спокійно в корм. Даю водички, хай напивається. Місце в мене доволі цікаве сьогодні. Чому цікаве? Тому що всі майже зайняті і приходиться працювати з тим, що я маю. Тут така колода не маленька. І тут потрібно розміститися. Зараз буду викладати по рівню платформу. Я собі купив ось таку штучку просту. І зараз буду все викладати. Ой-ой-ой, з рівнем треба ще попрацювати. Бо відносно того, як ми будемо сидіти, як зарівно ми будемо сидіти, так і будуть нас боліти ноги. Чим рівніше викладете, і щоб вам було зручно, тим менше буде боліти і спина, і ноги. Ну і отак от за півгодинки тридцять хвилин, півгодини сорок хвилин, я сподіваюся, мені зараз вдасться розкластися і почати вже хоча б маркуватися. Бо маркеріння осінню це одно із найважливіших. Чому? Тому що рибка пасивна, її потрібно саме шукати в точки, а не приваблювати кормом. Хоч корм повинен в будь-якому випадку бути правильний, ви не повинні перегодувати рибку, але вибір точки – це основне. Фідерна сумка – це та річ, в якій повинен бути в принципі порядок, але, як завжди, у нас тут маленький срач. Слава Богу, в мене фідерна сумочка зараз так складена, що я притримуюсь порядку в ній, там склав, <clears throat> склав в неї собі все, що мені потрібно. Це годівнички я собі одразу ж буду викладати на робочий стіл, щоб не займати багато місця.
Підбираємо під тест вудлища, небагато, три-чотири годівнички для того, щоб, ну, принаймні бути готовим до якихось різних ситуацій. Повідці, яких ніколи не буває мало, але вони в мене заготовлені заздалегідь. Ну і, звісно ж, монтажна коробочка. Кладу зараз це на стіл, так що можна було вільно зробити собі монтажик. Також, як завжди, в мене сьогодні з собою буде лічильник для риби престоновський. Ну, потрібно випрацьовувати якийсь автоматизм, щоб знати, як рахувати рибку. Сподіваюсь, буде що сьогодні рахувати. Достану, напевно, якийсь ліквідік, щоб можна було давати. Лящ і, що в мене ще є цікавого? І бікфіш. Щоб можна було дати в якусь годівничку і вільно привабити якусь рибку. Все складаю назад, потім просто докладу туди монтажну сумку. Монтажну. Потім просто докладу туди монтажну коробку. Все гарненько закриваю і збоку. Опа. Звісно ж, полотенце. Протру собі сідало. Бачите, як вона зручно поміщається в мене одразу ж на робочому столі. Будемо розкладати вудлище. Вудлище у мене сьогодні це Sherman Pro New Generation три і шість до сімдесяти грам. Скажімо відверто, для озера в такому тесті підходить ідеально. І може бути з карасем справиться, і з коробчуком, і можна буде в темпі половити якусь плотвичку. Поки в нас напітується водичкою корм, потрібно зробити монтаж. Робимо монтажик. Монтажик сьогодні у нас стабільно інлайн, без відводів, без нічого. Ось так от собі підбираю карабінчик з вертлюгом, фідергам. Це все, що мені потрібно для монтажу. Все, коробочку я отако собі тут ховаю, щоб вона не заважала мені на робочому столі. В'яжу монтаж і буду починати маркувати, маркеріння. І добре, що в мене тут небагато є рухомих <laughs> об'єктів. У мене тут є готель, <laughs> на який можна кидати. В принципі, на нього я і буду кидати. Основна порада: перед маркерінням перевірте, чи є у вас якісь кліпси з попередніх риболовель на котушках. Тому що я от знаю, що в мене тут є кліпса. Я зараз її просто легесенько викину. О, кліпса. В принципі, далі ловити я й не хочу. Так, о, почнемо. Ой-ой-ой, а намуло тут. Хочу знайти якийсь хоча б маленький твердячок. Ох, важко пішло. Це що, тут є бровка? Ну, таке відчуття, ніби тут є брова.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сім, ну я думаю, метра три тут точно є. Зроблю чисто таких два закормочних закида. А годівничку поставлю сорок грам дюзу флагмановську. Гадаю, корм точно вже напітався. Да, такий легенький, але трошки ліпиться. Те, що мені було потрібно. Зараз пересипаю його собі в годів... в ємність і стартую рибачити. Добре, що в мене завжди підготовлені з собою гачки, ну, повідці. Взяв собі вже за звичку підготовлювати це все до риболовлі. Чому? Тому що потім починається що? Ай, в'язатися, ай то. Ну, коротше, починається геморой трошки. Да-да-да, є клювання. Уявіть собі, я от перша точка була неправильна, я змінив точку, знайшов рибку, просто кажучи так, знайшов рибу і буду зараз пробувати на потяжках його. О, є. Напевно, дріб'язок. Ну, я так сказав є, бо побачив подіргунчики. Да, дріб'язок. Але дивіться, який гарний. Яка гарна, яка гарна червона пірка. Що, класно. Це вже друга рибка. Колись, пам'ятаєте, так <laughs> малими було на хліб ловили на таких озерах. Коло камиша, плотвичку таку файну били. У мене було таке ж саме. Звісно, хотілося б половити тих карасів гарних, які колись були. Ох, нічого собі. На одну піночку така, така активна клювака. А ну. Да-да-да. Це мені вже подобається. І вся ж там уже сидить рибка. Може бути і так. Да? Ой! Червона пірочка така. Отже що, вона трошки активна. Ну, біла мені пінку. Нічого, дам ще одну. Як завжди, варіант того, що більш крупна рибка тримається на дні, то я спробую зараз от підготувати собі повідець більш короткий. Такий от в мене на карасика є повідці, коротенькі, тридцять сантиметрів. Я ось так от собі поставлю і от почекаю ще пару клювань, сподіваюсь.
І спробую на короткий повідець, який буде результат. Може буде крупніша рибка. Тут треба, видно, робити якісь потяжки. Цікаво. А, є, сидить. Було один такий подіргунчик. Тик, просто тик і все. І тишина. А, видать, сиділа, да? А, сиділа рибка. Це вже плотвичка. <clears throat> Четверта рибка в нашому активі. Звісно, така дрібна, але на дві годинки порибалити, звісно, хочу трофея якогось карася такого озерного місцевого. Але на нього сильно надію не ставлю, так як відчуваю, що от буде зараз клювати отака от дрібнота. В принципі, якби це було літо, то я, напевно, би зовсім по-іншому. Інший корм би обрав і все тому подібне. А зараз покайфувати, половити такий от дріб'язок. Класно. Бачу цих декілька клювань, то я розумію, що треба, да, походу, треба зразу же не то, що підсікати, а якщо притихло, то скоріш за все, що воно може вже сидіти на гачку. Цей раз так не вийшло. Але що у нас? У нас ще на гачку? Ага, ага, об'їджений мотиль. Класно. Да-да-да-да-да. Отже, рибка що зразу же заглотнула наш повідець. Опа. Додому. <laughs> Хоча, кажуть, став мотиля і не грайся. От на наступну, опять же ж, на наступну годівничку я поставлю таку жменьку мотилика. Або взагалі кину так от мотиля, розіб'ю його в прикормці, щоб він тут постійно був на якійсь в кожній годівничці. Так от гарно виглядає. Не, я заснув тако. Чекати. А, чекайте, стоп. Це я потяжку зробив, а там сидить рибка. Причому без ніяких клювань. Хто там такий воїн сидить? А, хе, друган окунь. Тоді зрозуміло, чому нема потяжки. Він собі Він собі взяв і жує. Так, зараз попробуємо його якось вивільнити, що ли. О, повезло. Тікай. Ох. Отако на обід спати хочеться, уявіть собі. Зараз би так в ліжечко, до дружини теплої, з дитинкою. Ой, мої дома якраз сплять, поки я вибрався на цю риболовлю.
Вже на риболовлю їх з собою брати, ну, холодно. Хоча наступний рік буде кататися дитина зі мною вовсю. Будемо старатися навчити її поплавку, хоч їй буде на слідуючий рік там ще трьох років не буде, але думаю, їй сподобається. Рибку поки що вона не боїться в руки брати. Чомусь про ці озера от я от згадую от вже коли похолодає. Бо коли літо, хочеться кататись туди, де є от та рибка велика. Треба буде якось ці озера, це озеро, оце от місцеве, <coughs> перевірити весною, коли там може прокльовуватись якийсь карась. Бо скидали ж тут, ну, показували, що тут є карасі. Але тут також є щука, яка любить його жерти. Така велика-велика риба. <laughs> Ой, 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 ти що так одразу? Але пусто. А ще є насадка, так що можна одразу вже закидати. Ще якщо активно ловити, ух, то це взагалі кайф. Підсаджуєш метелика, вона клює активніше. Ну, вона швидше клює. На піночку вона покльовує, але так. Дуже відносно. Я сподівався, що буде клювати крупніше, просто на пінку, але клює однаково, що на пінку, що на мотиля, однакова рибка. Ух ти, що ти, що ти, ти що? Яке клювання. Опа. Плотвичка. Яка гарна. Ну, ось така от риболовля на міському озері. Рибка не крупна, взагалі дрібнота, але я покайфував, сидів дві годинки, порибачив, таке штучок п'ятнадцять зловив. Ну, на щочку тринадцять, але думаю, десь п'ятнадцять дві я точно не відмітив. Е, якщо вам подобається таке відео, підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки, коментарі. Дякую за перегляд. Пока.